Ласий шматок нерухомості у центрі Львова.
Це об'єкт загальною площею понад 3000 квадратних метрів.
Будинок – архітектурна спадщина часів Австро-Угорщини.
Це не тільки комплекс чудесний, а це і сім працівників штатних даного будинку, які отримують заробітну плату в будинку вчених, які сплачують податки.
Рекет продажної прокуратури Львівщини.
Ми ще звернулися для експертизи, коли вже я підписав, для Галицької прокуратури. Зауважень від прокуратури не було ніяких.
Львівська обласна рада, яка віджимає бізнес за допомогою правоохоронців.
Будинку вчених, починаючи з 1948 року, у Львівської обласної ради ніколи не було.
Погрози директору та його смерть. Беззаконня влади триває.
І тут дізнаюся, що у 2022 році відкривають кримінальну справу.
Про все це уже невдовзі у нашому журналістському розслідуванні. Рейдерство в законі. Львівська обласна рада та органи прокуратури забирають від науковців, освітян та профспілкової громади цю пам'ятку архітектури. У понад 92 240 членів профспілок забирають будинок, який їм належить із 1948 року. Іван Лозинський був головою Галицької адміністрації, очолював Личаківську адміністрацію, був головою Сихівської районної адміністрації. Галицьку районну адміністрацію він очолював з 2001 по 2005 рік. Саме тоді він підписав розпорядження про видачу права власності на будинок вчених Львівській обласній організації профспілки. І саме за це було відкрито кримінальне провадження.
Вийшов на пенсію. Значить, і тут дізнаюся, що у 2022 році відкривають кримінальну справу за якоюсь там, за підписання документів на власність будинку листопадового чину 6.
Варто відзначити, що Іван Лозинський з 2001 року є членом Спілки політв'язнів України.
Київська профспілка, вона була, ті приміщення, які були в неї у власності, вона передала це всі приміщення по областях, в тому числі і Львівській обласній профспілці. І та обласна профспілка, отримавши <clears throat> свідоцтво колективної власності від обласної профспілки, Київської профспілки, звернулася до нас переоформити на них. Після того ми ще звернулися для експертизи, коли вже я підписав, для Галицької прокуратури, тому що тоді був головний прокурор, не пам'ятаю хто, і той, можна це підняти, і він є наказ його про те, що всі органи місцевого врядування, які видають розпорядчі документи, обов'язково на протязі місяця часу здають на експертизу, на провірку в прокуратуру кожного відповідного району. Зауважень від прокуратури не було ніяких.
Я директор Львівського будинку вчених Масликаш Василь Петрович. Працюю в даній установі 1986 року, з серпня місяця. То є пам'ятка архітектури місцевого значення, вона відповідно потребувала великих коштів, тому що роботи дуже були дорогі. Коли у нас йшла завершення тої реставрації, за період незалежності України, значить, у нас почалися такі тенденції, що почали на те приміщення трошки деякі вже покушатися. Перший момент, це дзвіночок був, коли почалися рейдерські захоплення. І от попередній директор Роман Ілліч Славітич, який працював, до нього в кабінет тут приходили люди, які йому пропонували <clears throat> значить, винагороду за те, щоб він підписав якісь там папери. Вони не називалися і сказали йому просто не звертатися в органи. Вони просто просили його не звертатися в органи, інакше назвали там, де вчиться дочка, де працює жінка, трошки якби погрожували. О.
Варто відзначити, що ці всі події відбувались під час президентства Кучми, і всі пам'ятають, як тоді забиралось майно громад, приватної власності, і як був тиск з боку правоохоронних органів.
Коли рядом Промінвестбанк передали у власність і почалося масштабне те будівництво та, як кажуть, інтенсивна будова. Відповідно, люди, які тут взяли те приміщення, тут були задіяні, ми так бачили, і органи влади нашої місцевої. І, відповідно, почали, чому би те приміщення десь, що тут профспілка працівників освіти і науки має, чому би десь те приміщення не приєднати собі до банку «Готель».
Це відбувалось в 15, 16, 17 роках, і воно так тягнеться по сьогоднішній день. Всі кошти йдуть на ремонти, шліфують паркет, аварійний балкон, постійно щось треба робити, там на даху підтікає, там щось підмалювати, опалення. Профспілка орендувала і орендує землю та проводить оплату за це і сплачує усі передбачені чинним законодавством податки. Платить податок на нерухомість.
Мене звати Мар'ян Кален, заступник голови Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України. Хочу перше пояснити, що таке профспілка, для чого вона створена, на основі чого вона працює. В першу чергу варто послатися на Конституцію України, згідно якої громадяни мають право об'єднуватись в професійні спілки з метою захисту своїх соціально-економічних прав та інтересів. Що таке Львівська обласна організація профспілки? Це 92 тисячі членів профспілки, це більше 1400 первинних профспілкових організацій області, які знаходяться у закладах дошкільної, загальноосвітньої, позашкільної, професійно-технічної, фахової передвищої та вищої освіти.
Що забезпечує профспілка? І дозвілля, і соціально-культурний розвиток, і оздоровлення членів профспілки. Держава не виділяє на діяльність ні копійки. Понад 80 років будинок вчених знаходиться у розпорядженні профспілок.
Тільки з 2002 року по 2023 рік з нашого тільки обласного бюджету на підтримку Львівського будинку вчених ми витратили близько 5 мільйонів гривень.
Я є адвокатом, звати мене Качмар Іван Остапович. Вже протягом 2 років я здійснюю судове представництво Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України в судових справах, які пов'язані з приміщенням будинку вчених. Хочу зазначити, що він у власності профспілок перебуває ще з 1948 року. Ще тоді він був переданий профспілці. В 1955 році саме профспілкам було видано свідоцтво про право власності на вказаний об'єкт. Щодо ухвали Львівської обласної ради, на яку зараз дуже посилається Львівська обласна рада, хочу зазначити, що з 92-го року та ухвала ніде не фігурувала. Ми дізналися про неї в 2022 році, коли почалися оці всі судові процеси. Хочу зазначити, що ця ухвала суперечить сама собі, бо згідно преамбули вказаної ухвали йдеться про те, що нею відноситься до обласної комунальної власності приміщення, в яких знаходиться Львівська обласна рада, а також структурні підрозділи Львівської обласної ради.
У будинку вчених у Львівської обласної ради ніколи не було ні її, ні її структурних підрозділів. Там були виключно профспілки.
Це об'єкт відомий, це об'єкт знаходиться в центрі міста Львова. Це об'єкт загальною площею понад 3000 квадратних метрів. І дуже дивним і навіть, дозволю собі сказати, смішним є твердження Львівської обласної ради про те, що принаймні з 1992 року вони не знали, що цей об'єкт вибув з їхньої власності і володіння.
Протягом усього часу тягар над утриманням будинку несла профспілка. Профспілка орендувала у міської ради землю, на якій знаходиться будинок вчених.
Львівській обласній раді це було відомо, бо, по-перше, Львівська обласна рада неодноразово, я до матеріалів справи судової це долучив, зверталася до Львівської обласної організації профспілки, працівників освіти і науки, а також до Центрального комітету з неодноразовими листами про те, Щоб надати обласній раді вказане приміщення чи частину приміщень для певних заходів культурного, освітнього, іншого характеру.
Крім того, профспілка неодноразово зверталась до Львівської обласної ради та органів державної влади надати кошти на фінансування на даний об'єкт. Об'єкт переніс пожежу, і його стан відповідав ремонту, однак жодної копійки влада не надала.
Львівська обласна рада вважає, що будинок вчених, який знаходиться на вулиці Листопадового чину, є спільною власністю територіальних громад Львівської області і повинен використовуватись саме в інтересах громад. Так сталося, що цей будинок був незаконно зареєстрований за Львівською обласною організацією працівників освіти і науки, і станом на сьогодні є багато судових процесів, які тривають навколо повернення і витребування з незаконного володіння цього будинку на користь Львівської обласної ради. В 90-х роках після відновлення незалежності нашої держави будинок вчених є спільною власністю територіальних громад Львівської області.
Натомість прокуратура Львівської області надавати відеокоментар відмовилась. Вони надіслали нам відповідь у письмовому варіанті. У цій відповіді нічого важливого немає. Це фактично така водичка, розмита відповідь, щоб усунути відповідальність. 16 жовтня сторони спору зустрілись у суді. Колегія суддів Західного апеляційного господарського суду, незважаючи на шалений тиск з боку влади області та органів прокуратури, прийняла законне рішення та стала на бік профспілки і будинку вчених.
Суд оголошує вступну та резолютивну частину постанови іменем України від 16 жовтня 2024 року у справі 914 18 16 22 Західний апеляційний господарський суд в складі колегії головуючого судді доповідача Бойко, суддів Бонк, Якимець, секретар судового засідання Гавриляк розглянув апеляційну скаргу Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України від 14.05.24 року на рішення Господарського суду Львівської області 18.04.24 року суддя Березяк. Повний текст рішення складено 25.04.24 року за позовом керівника Галицької окружної прокуратури міста Львова в інтересах держави особі позивача Львівської обласної ради за участю третьої особи 1, яка не заявляє самостійний вимог щодо предмету спору на стороні позивача Галицької районної адміністрації Львівської міської ради, до відповідача Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України за участю третьої особи 2, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача профспілки працівників освіти і науки України, за участю третьої особи 3, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача Львівського національного університету імені Івана Франка про витребування майна постановив.
Апеляційну скаргу Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України задоволити. Рішення Господарського суду Львівської області від 18.04.24 року у справі 914 18 16 дріб 22 скасувати. Прийняти нове рішення, яким відмовити в позові керівника Галицької окружної прокуратури міста в інтересах держави особі позивача Львівської обласної ради про витребування з незаконного володіння Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України до обласної комунальної власності в особі Львівської обласної ради об'єкту нерухомого майна нежитлового будинку по вулиці Листопадового чину, будинок 6 у місті Львові, загальною площею 3216,5 квадратних метрів, в якому розміщений будинок вчених. Стягнути з Львівської обласної прокуратури всі реквізити на користь Львівської обласної організації профспілки працівників освіти та науки України всі реквізити 23 955 гривень 8 копійок судового збору.
Однак ані прокуратура, ані Львівська обласна рада не здаються та подали касацію. Тож невдовзі профспілку чекають продовження судових баталій. Дивним виглядає цей факт, що в умовах війни органи прокуратури та обласна рада піднімають ухвалу 1992 року та хочуть рейдерським способом захопити майно профспілки, знаючи, що в умовах воєнного стану профспілки не мають навіть права на акції протесту. Залишається лише надія на чесне судочинство Верховного суду.